Opel Astra нового покоління. Сміливий хетчбек з фірмовим блоком Opel Vizor підкреслює сучасність дизайнерського стилю бренду у поєднанні з новітніми технологіями. Новий Opel Astra побудований на сучасній платформі EMP2, що покращує ходові якості, керованість та простір салону. Колісна база 2675 мм. Opel Astra пропонується в Україні з двома двигунами – бензиновий 1.2 PureTech або дизельний 1.5 BHDI. Обидва варіанти пропонують потужність 130 кінських сил та працюють у парі з сучасною восьмиступеневою автоматичною трансмісією. Режими їзди – Normal, Eco, Sport. Споживання пального версії з дизельним двигуном 3,8-4,5 літри на 100 км, бензинової 5,9-7,4 літри на 100 км. Доступні комплектації Edition або Elegance. Нова Astra має систему безключового входу та пуску двигуна. Фари Astra виконані за технологією Intelli-Lux LED Pixel Light, що дозволяє вирізати зустрічний транспорт, не засліплюючи інших водіїв, але при цьому чудово освітлюючи дорогу. 16-дюймові легкосплавні колісні диски Phantom. Нова концепція салону Opel Pure Panel Pro з двома 10-дюймовими дисплеями, поєднаними під спільним склом. Підтримка бездротових підключень Android Auto та Apple CarPlay. Два порти USB-C, ергономічні передні сидіння, що мають сертифікацію AGR та підігрів. Багажник об'ємом 422 літри або 1332 літри зі складеними задніми сидіннями. Всі версії Opel Astra для українського ринку оснащені пакетом «Безпека», розпізнавання дорожніх знаків, попередження про виїзд зі смуги руху, система екстреного гальмування у міському циклі, сигнал попередження втоми водія. Також для новинки пропонується пакет «Безпека Плюс», що додатково включає в себе адаптивний круїз-контроль ACC та інші розширені функції. Крім того, автомобіль Opel Astra може бути оснащений камерою заднього огляду 180, передніми та задніми датчиками паркування, системою контролю якості повітря тощо. Opel Astra.